Вітаємо усіх! Сьогодні нашу бесіду ми побудуємо навколо двох понять християнства, а саме віра і діла. Дослідження цієї теми має вагому практичну цінність, і тому час, проведений з програмою «Твоє життя», для багатьох із нас буде гарними інвестиціями в служіння Богу та людям. Нашим співрозмовником є Євген Дідур. Вітаємо вас, Євгене!
З миром також радий.
Для того, щоб визначити контекст нашої бесіди, дозвольте я процитую текст Святого Письма. Це Післання Якова, другий розділ. «Яка користь, брати мої, коли хто говорить, що має віру, але діл не має? Чи може спасти його віра? Коли ж бо брат чи сестра будуть нагі і позбавлені денного покорму, а хто-небудь із вас до них скаже: ідіть з миром, грійтеся, їжте, та не дасть їм потрібного тілу, що ж то поможе? Так само й віра, коли діл немає, мертва в собі». Так от, одна когорта християн переконана в тому, що для спасіння душі потрібно мати і віру, і діла. Інші твердо стоять на тому, що для спасіння потрібна виключно одна віра. Як ви можете прокоментувати цей текст письма? Як ви розумієте особисто? І, будь ласка, що скажете з цього приводу?
Так, це, напевно, притаманно людям намагатися заробити. Наприклад, коли ми дивимося у притчу, яку розповідав Христос, це записано у Євангелії від Луки п'ятнадцятим розділом, коли блудний син, я не буду всього прочитувати, я думаю, для більшості це дуже відома подія, блудний син залишив свого батька, розточив все, що йому батько дарував в спадщину, і потім, повертаючись, у нього було таке бажання, я лише зачитаю, можливо, декілька слів, Луки п'ятнадцятий розділ. «Устану, піду до батька свого та й скажу йому, прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе, недостойний я вже зватися сином твоїм, прийми ж мене, як одного з своїх наймитів». Це так глибоко є в нашому єстві, щоби намагатися заробити, намагатися заробити. Але ми бачимо, що коли батько приймав свого сина, як розповідав Христос, написано, він побіг, кинувся на шию йому і зачав цілувати його. Я далекий від думки, що батько був вражений бажанням сина просто відробити йому своє повернення, своє покаяння, так показати. Батьківські почуття набагато глибші. Вони не так на поверхні, що їх можна заробити у Бога щось для себе. Я думаю, що відношення Між нами і Богом в плані спасіння, в плані прощення наших гріхів далеко глибше, чим просто у можливості відробити якимись своїми ділами.
Якщо припустити такий факт, що людина покаялась перед Богом, промовила молитву покаяння чи навіть подумки подумала про свою гріховність і спокутувала гріх перед Богом, і раптом щось з нею сталося, вона чи загинула, чи померла, і не встигла проявити добрі діла, вона матиме спасіння?
<laughs> А, так, я думаю, що основоположним у цьому питанні є все ж таки перше, перше місце займає все ж таки віра. Особисті стосунки з Богом налагоджуються десь всередині, всередині свого серця, коли ти з Богом маєш діалог в покаянні. Все решта, що чинить людина, йде потім, доповнюючи або, скажімо, продовжуючи її віру, але це не є елемент, який прямо впливає на її спасіння. Що сказати тоді про розбійника на хресті, який фізично вже нічого зробити не встиг. Після свого покаяння, в останні, можливо, години там свого життя, побачивши Христа, який поруч із ним був розіп'ятим, він просто почув від Христа свідчення. Христос сказав: «Я тобі кажу, ти нині будеш зі мною в раю». Він не встиг нічого зробити, але його покаяння дало йому можливість отримати тверду надію на вічність з Христом.
Чи буде гріхом покладати свою надію на добрі діла в такому випадку?
Колись апостол Павло сказав, що хто бажає своїми силами досягнути спасіння, той залишиться, залишився без Христа. А без Христа себе виправдати ми просто не зможемо. Ніщо у світі не має повноважень позбавити нас гріховності, крім жертви Ісуса Христа, пролитої крові і Його прощення.
Тобто усім добрим людям можна порадити, що вам потрібно ще покаятися у своїх минулих гріхах і тепер вже во ім'я Господа робити ось ці добрі справи, якими ви, власне, і займаєтеся, так?
Я думаю, якщо бути щирим з собою, кожному із нас поклати, покласти руку собі на серце, ми добре знаємо, що поруч із нашими добрими справами є в нашому житті і те, що, за що нам прикро, ми хотіли б це змінити, і без прощення Ісуса Христа це так просто з нашої совісті не знімається.
Євгене, ось ми підійшли до ключового запитання, а саме до віри, без якої не можна отримати спасіння. Чи відрізняється вона, е, загальна віра, людська, від тої, яка спричиняє вічне спасіння? Дайте, будь ласка, коментар про характер і поняття самої віри християнської.
Так, в загальному понятті віра – це певне налаштування нашого розуму, можливо, навіть глибше, чим розуму, щоби довірити якійсь інформації, щоби прийняти якусь інформацію. Ну і так, в світі цим словом оперують в багатьох випадках. Можна вірити в Санта-Клауса, можна вірити в Діда Мороза, можна вірити в різні речі, яких не існує і не може існувати, і дорослі люди це добре розуміють, а діточкам, кладучи, там, скажімо, під ялинку подарунок, кажуть потім, тобі Дід Мороз поклав. Не так давно, <laughs> мавши гостювання у моєї сестри, там були маленькі її родичі, і коли їй сказали, що тобі з-під ялинки подаруночок вранці дістався, я їй тихенько на вушко шепнув і кажу, це батьки туди поклали, Діда Мороза не було. <laughs> Можливо, я таку дитячу їхню віру втручаюся, але я думаю, що діти мають знати правду про ці речі, які просто придумали дорослі, так, це цікаво, але цього не існує. Коли ж ми говоримо про ті речі, які справді існують, коли ми говоримо про віру євангельську, ту, яку має на увазі Біблія, ми стикаємося з конкретними поняттями. У відповідь на інформацію Божого Слова, яка говорить нам про те, що Ісус Христос не просто історична особа, хоча це правда, не просто лідер або вчитель, і це правда, не просто е, релігійний раввін, хоча і це правда, але Христос Син Божий, і Він має саме пряме відношення до мого особистого спасіння. І якщо я сприймаю Ісуса Христа як мого особистого Спасителя і роблю з своєї сторони кроки, щоби довірити Йому своє життя, то я отримую спасіння особисте, власне своє. Ця віра спасає мене.
Чи можете ви процитувати ще якісь інші тексти Писання, де видно, що спасіння душі ми отримуємо виключно через віру в Ісуса Христа?
Так, ключовим місцем є загально відоме місце Євангелія від Івана три шістнадцять, мабуть, цитую по пам'яті, «Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоб усякий, хто вірує, не загинув, але мав життя вічне». Умова одна – віра, сприйняття вірою. Або ж ми візьмемо послання Павла до Ефесян. Ми знаходимо також у другому розділі з восьмого вірша такі слова. «Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився». Мож, можна цитувати ще інші, але я думаю, ці яскраво свідчать для нас про те, що просто наша віра є моментом зустрічі з Богом, після якої настає в духовному світі переміна. Ми спасаємо свою безсмертну душу вірою в Ісуса Христа.
Чи не перекреслив апостол Яків ось ті слова Ісуса Христа та апостола Павла тими своїми текстами, що віра без діл мертва? Як можна тут прокоментувати ось ці ваші згадані тексти перед цим?
Так, дуже часто це трошки вводить в оману, дехто критикують і говорять взагалі, що книга апостола Якова не мала потрапити до Євангелії. Ну, я думаю, це недоречно. Потрібно просто тут розглядати все трошки в іншому контексті. Якщо ми подивимося на, на це трошки з іншого ракурсу, стає понятніше. Кому було адресовано або звернено це післання? Воно було адресовано людям, які вже отримали спасіння, воно було адресовано церкви, церкві, яка на той час вже існувала. І апостол Яків давав настанову практичного християнства. Більше того, він давав настанови освячення, життя в вірі, життя для людей, які вже отримали спасіння. І говорячи, використовуючи слова, скажімо, чи може така віра спасти його, тут слово «спасти», можливо, не так використовується, як ми його можемо сприймати. Ну, якщо подивитися в Новому Заповіті, слово «спасіння» взагалі іноді звучить в різних значеннях. Це може бути спасіння як м, спасіння від якоїсь небезпеки, загрози життя, хвороби, таке загальне слово «спасіння». Можливо, використовується спасіння от в буквальному, в якому ми зараз говоримо, що спасіння безсмертної нашої душі, позиційне оправдання перед Богом. Можливо, спасіння ще використовується в Новому Заповіті в значенні освячення, вдосконалення християнського життя на шляху до Бога. І четверте ще є поняття спасіння як кінцевий результат нашої віри, коли ми війдемо в небеса, кінцева наша ціль – спасіння в небі. Я думаю, що дуже правильним буде вважати, що третій із згаданих мною варіант саме приводиться апостолом Яковом. Тобто це в плані освячення нашого життя. Чи можемо ми освячуватися, спасіння в плані освячування, якщо ми не робимо добрих справ, якщо ми не доводимо свою віру? Я не читаю, цитую, апостол Петро писав у своєму післанні: «Покажіть у вірі вашій, покажіть у вірі вашій». І там ціла така драбинка є речей, які потрібно показати в вірі своїй. І на першому місці там стоїть доброчинність якраз. Показати в своїй вірі, тобто за вірою слідують багато речей. І про це, я думаю, писав Яків, щоб твою віру було видно, а не тільки чути.
Післання Якова, виходить, потрібно сприймати в контексті всієї Євангелії, а не будувати якусь окрему доктрину на його одному тексті, де він розказує про ось ці добрі справи. Так от ми з'ясували, що тут ці добрі діла – це не передумова для спасіння і не одна із складових частин, а як наслідок тієї віри, яка в тобі присутня, яку ти декларуєш перед людьми. Тобто мають бути добрі справи, тому що ти християнин. А які саме? Ще кілька слів про це.
Ем, знаєте, іноді зустрічаєшся з людьми, які роблять тобі щось добре, і дуже дякуєш, дуже дякуєш. І люди іноді говорять, люди, які знають Ісуса Христа, посвятили, присвятили йому своє життя, і вони кажуть, знаєш, це для мене природньо, російське слово «єстественно», я інакше і не можу. І мені здається, відроджена згори людина, це стає її природою. Так як раніше, можливо, людина шукає якихось інших речей у своєму житті, інших справ, так відроджена людина, це стає частиною її природи, робити добрі справи. Ну, ми можемо перераховувати і не помилимось, і можна багато їх називати. Це і та ж сама милостиня для людей, які потребують допомоги, коли ми перетинаємося з кимось у житті, і ми бачимо, що людина реально потребує допомоги, ми не можемо ховати свої руки і казати, що я не допоможу. До цього кличе нас Євангеліє. Це, як говорив Христос, накормити голодного, нагодувати, допомогти тому, хто роздягнений, хто зігріти того, хто змерз, провідати того, хто хворий, допомогти того, хто в цьому потребує. Ну, це такі істини, я думаю, які кожний всередині, навіть в своєму сумлінні, добре відчуває.
А тепер уже на сам кінець момент істини, як отримати виключно через віру спасіння в Ісусі Христі. Нехай ця відповідь прозвучить як порада нашим глядачам.
Я щиро раджу всім слухачам, глядачам, щоб ми могли відкрити своє серце на зустріч Божому Слові. Написано у Біблії: віра від слухання, а слухання від Божого Слова. Коли ми чуємо це Слово Боже, воно як зернина сіється у ґрунт нашої душі, нашого серця. І все, що нам потрібно зробити, це просто дати йому прорости, довірити Богові своє життя, повірити в те, що це справді сталося для мене і для вас. Тому рецепт простий – покаяння в своїх гріхах, щира віра, відкрите для Бога серце, і станеться те, що сталося вже з мільйонами. Нехай Господь благословить, щоб це сталося з кожним із нас.
Батьки із досвідом знають, що діти будуть поводитися не так, як вони вчать їх на словах, а так, як поступають. Тому процес виховання має бути не голослівним, а сповненим правильних і добрих вчинків. Особливо це стосується батьків, які хочуть передати дітям свою віру та прищепити їм любов до Бога. Вінничанка Олена Титарчук ще з дитинства спостерігала за поведінкою матері і намагалася самостійно засвоїти уроки побожного життя.
Мені було цікаво, чому ж так мама так обов'язково щоразу постійно ходить в церкву і щиро, щиро туди лине. Мало того, щовечора вона молиться, читає Біблію, часто навіть зі сльозами.
І я в своєму дитячому серці розуміла, що це щось дуже, ну, важливе, якщо там інші люди так, ну, так щиро не йдуть до Бога, а от мама в мене щоразу читає Біблію, молиться. І я розуміла, що це щось справжнє. Я не могла це пояснити, що це таке, але розуміла, що це справжнє. І мен, і мене це почало зацікавлювати ще з дитячих років. От. І в мене був такий випадок в житті, що от Бог дав мені відповідь на мою дитячу молитву.
Мабуть, саме із цього дня, зізнається Олена, починається літочислення мого особистого християнського життя. Адже в долі кожної людини є пам'ятні дати, які хочеться позначити червоним кольором в календарі. Святкувати їх надалі чи ні, залежить виключно від нашого відношення до того, що колись по-особливому торкнулося душі.
Пам'ятаю, це було мені років п'ять. І я думала, якщо люди до Бога звертаються, я чула, що Бог відповідає. І в мене стався такий випадок, що я захотіла, я не захотіла, я змушена була також звернутися до Бога. Мені було років п'ять, і одного разу мамі моїй дуже було погано. Вона лежала, в неї був приступ, і вона не могла встати з постелі, в неї боліла дуже сильно голова. Ну, і пам'ятаю, вона себе дуже погано почувала, і вона просто лежала, і вона лежала вже більше півдня, і я, як дитина, я розуміла, що я не можу нічим допомогти, відчувала таку якусь, ну, мені було дуже важко на серці. Думаю, що я можу зробити, чому мені так погано, коли мамі погано, що ж мені робити? І тут я згадала, що мама ж не завжди молилася до Бога в різних випадках. Думаю, а мені ж, можливо, теж можна звернутися до Бога. От я вирішила, пішла на балкон, чомусь на балкон, так як по Біблії, <laughs> зачинити в іншу кімнату, так як в нас одна кімната, чомусь на кухню не пішла, пішла на балкон, зачинила двері, наскільки пам'ятаю, і почала молитись, кажу, Боже, поможи моїй мамі, зціли її, підніми її з постелі, тому що я не можу нічого зробити, щоб їй стало краще. Я не знала, що їй дати, які ліки. Ну, ти, ти знаєш все, і поможи. Так в простій дитячій молитві я звернулася до Бога. І буквально проходило, пройшло хвилин десять, можливо. І мама моя встає з постелі, йде на кухню, готує їжу. А я думаю, о, так швидко, Боже, ти так швидко відповідаєш на молитву, мама півдня лежить, а тут ще десять хвилин пройшло, вона встала, пішла. І мені так стало приємно, що Господь почув мою молитву.
Я тоді зрозуміла, що угу, це справжнє, по-справжньому, значить, це все не просто так. Люди ходять в церкву і моляться.
Діти – це найкращі психологи, кажуть спеціалісти медицини. Почують слово і вже знатимуть наперед, що ти хочеш сказати. Підловлять міміку і вмить поміняють свою поведінку. Зазирнуть у вічі і змусять твоє серце битися в іншому ритмі. Також вони ще й уміють тестувати батьків, випробовувати, перевіряти і виносити вердикт справедливих суддів.
І ось одного разу в мене був такий випадок, що в житті, коли я вирішила, так, нечайно вирішила випробувати мою маму силою слів, <laughs> можливо, я не знаю. Ми були на городі з мамою, і в той час у нас також росли полуниці, але вже на той день їх вже не було на нашому городі. Але на сусідньому городі я побачила дуже гарну полуницю, ну таку гарну, вона була як намальована. І я дуже захотіла її зірвати. Нікого більше не було, було тільки я і мама на нашому городі. Далеко сусідів не було. І я мамі кажу: мама, ну така ж така гарна полуничка, можна я зірву? А вона, а вона так подивилась на мене і каже: Лена, дивись. Ось, каже, бачиш, межа, це наш город, це чужий город. От все, що за межою нашого города, брати не можна. А я така, да, угу. Ну, хорошо. Дивно, але в той момент я відчула всередині якусь таку гармонію. Зовсім я не хотіла вередувати і просити ще, тому що я знала, що не можна. Але думаю, мама мене так сильно любить, невже вона мені не дозволить оцю полуничку зірвати, як, можливо, там сусіди не, не помітять цього. Але вона мені відповіла правильно, і я в своєму серці була задоволена, що все-таки, хоча я цього ще не могла проаналізувати, ну, але що вона зробила правильно. Аж потім я вже мамі призналась, кажу: мама, я знала, що не можна. Я хотіла запитати, хотіла знати, що ти скажеш.
З особливою теплотою відгукується Оленка про свої відвідини недільної школи. Завдяки вчителям, їх любові до Бога, щирості у ставленні до дітей, високим моральним цінностям, багато хлопчиків і дівчаток, таких як і наша героїня, сьогодні можуть пишатися своєю вірою в Бога та збалансованою долею.
Ми вивчали там біблійні історії на таких яскравих, яскравих прикладах, тобто нам показували яскраві гарні малюнки. Біблійні історії, вони якби оживали в уроці. Вчитель настільки зумів викладати нам правильно, що ми це все бачили як, ну, як, як живі історії. І разом з тим, з кожної історії свій висновок. Ми бачили тим самим, навчаючи нас на прикладі Божого Слова правильності вчинків. Ми співали, в сценках участвували, ну, активне, цікаве, ну, таке життя шкільне <laughs> недільної школи було, що всі діти дуже з великим задоволенням зазвичай бігли. І я так само.
Якщо уроки недільної школи – це була теорія благочестивого життя, то відпочинок у літньому християнському таборі став відмінним місцем для застосування Божих знань на практиці. Олена вчилася довіряти Богу і слідувати за ним, незважаючи на обставини.
Вагому роль у становленні мого християнського життя зіграв християнський табір. Саме два тижні у повній християнській атмосфері я зрозуміла, що ніякі принади цього світського життя вони не дадуть тієї повної гармонії і того щастя, справжнього щастя, яке хоче людина. І там вже на дитячому рівні я зрозуміла, що бути з Богом, бути з Христом – це найбільше щастя для людини. Тому що там, можливо, саме в таборі, я зустрілася з Христом особисто, я зрозуміла, пізнала ту радість молитви, радість ем, співу для Бога, коли ти співаєш для Нього. І навіть через пісню е, спілкуєшся з ним і відчуваєш таку мир і радість на серці. І саме там я зрозуміла, що Господь – це мій Бог, мій батько і найсправжніший друг. І я просто не захотіла з ним розлучатися більше ніколи.
Дійсно, Ісус Христос – це особистість, познайомившись із якою ти тепер усе на світі будеш порівнювати з Його стандартами доброти, любові, дружби. Всіма силами ти будеш намагатися відтворювати в собі Його характер, слова, вчинки. Адже саме ці риси високо цінуються не тільки між одновірцями в церкві, а й серед широких кіл населення.
Коли я вже пізнала Христа як особисто Спасителя, пізнала цю радість молитви, спілкування з Богом, коли Господь відповідає вже на багато серйозніші питання, не такі, як колись, не тільки такі, як колись в дитинстві, да? Наскільки це відчутно, що Господь мій справжній друг. І я не можу і не хочу, абсолютно немає бажання міняти його на, ну, такі тимчасові якісь задоволення, які абсолютно в собі не несуть задоволення справжнього. Ну так, як міраж тільки. Тому що я знаю, маю альтернативу кращу набагато того щастя жити з Богом і знаючи, що найпотаємніші бажання мого серця, я просто бачу, наскільки Господь виконує мої мрії, які я навіть ніколи не думала, що будуть виконані. Ну, в різних сферах мого життя.
Особливо це стосується Оленчиної роботи. Дівчина переконана, що свою професію потрібно любити. А коли ти маєш справу з наймилішим Божим творінням, то Божа любов має вигравати у твоєму серці якнайкращими мелодіями уваги, турботи і служіння.
Я колись в дитинстві, приїжджаючи повз пологовий будинок, завжди казала мамі, кажу, мама, подивись, там це найщасливіша лікарня. І мені було цікаво, чому ж туди нікого не пускають. <laughs> Думаю, там так цікаво, там ж маленькі дітки, там, там так, там така якась цікава атмосфера. І мені так було цікаво туди проникнути, а ще що ж там всередині? І тут Господь по своїй милості просто подарував мені роботу в пологовому будинку. <laughs> Я вже восьмий рік там працюю, і саме з малюками. Ну, от навіть, навіть от така відповідь Божа на, на бажання мого серця. Це один з прикладів. Таких відповідей дуже багато.
Сьогодні Олена Титарчук не мислить іншої долі, ніж та, якою її наділив Господь. Вона би хотіла кожного юнака і дівчину застерегти від небажаних вчинків та хибних рішень. Її життя у Божих руках. Усвідомити це і прийняти Ісуса Христа як особистого Спасителя вона хотіла побажати кожному глядачеві.
Господь хоче, щоб всі люди спаслись і досягли пізнання істини. А вибір тільки за людиною. І тільки він може дати справжнє щастя і радість для кожної душі. Тому хотілося б побажати всім слухати, що говорить Бог в своєму слові, і слідувати за ним. Тільки тоді людина отримає справжнє щастя і буде мати повноцінне, гармонійне і щасливе життя.